Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Я Наталія, і сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди. В Тернополі 21 червня весь день буде хмарним, без опадів. Температура повітря в день плюс 21 градус, а вночі 12 градусів тепла. На Тернопільщині хмарна погода триматиметься протягом всього дня. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс 21 градус, а вночі 11 градусів тепла. Привіт всім, особливо тобі, Ендрю! <laughs>
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.